Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажи жизни подателю, прийди, вселися в ним, <clears throat> і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немощі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющого, от смерті ізбавляющого, ісцели рабів Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Романа, Йосипа, Галину, Марію, Андріану, Євгена, рабів Божих Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Олександра, Ірину, Давида, Данила, Василя, Любов, Катерину, Данну, Оксану, Миколая, Оксану, Катерину, Оксану, Віктора, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Богдана, Федота, Олексія, Інесу, Агнію, Олександру і рабів Божих Ольгу, Микиту, Раїсу, Владиславу, Олександра, Богдана, Ксенію, Назара, Василя, Наталію, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Галину, Романа, І рабів Божих, отця Степана, Андрія, Світлану, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, отця Степана, Лену, Максима, Марту, Мар'яна, Дем'яна, Лева, Христину, Вікторію, Юрія, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Лілію, Надію, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Макарія, Юлію, Дмитра, Юлію, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліанну, Тетяну, Андрія, Оксану, Андрія, Христину, Софію, Ярину, Дар'ю, Івана, Івана, Ірину, Настю, Арину, Ромку, Романа, Анатолія, Анатолія, Захара, Кирила, Наталію, Олену, Ольгу, Надію, Тетяну, Захара, Зиновія, Галину, Галину, Володимира, Ірину, Андрія, Катерину, Ясміну, Світлану, Галину, Іванну, Анастасію, Владиславу, Олену, Наталію, Ореста, Олену, Олександру, Лесю, Мирославу, Олега, Іванну, Анастасію, Владиславу, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Богдана, Наталію, Володимира, Олега, Вадима, Таїсію, Вадима, Аллу, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Юрія, Володимира, Марію, Михайла, Андрія, Надію, Романа, Тараса, воїна Юрія, Оксану, Артура, Андріану, Ганну, Соломію, Віталія, Аліну, Тетяну, Михайла, Соломію, Юстину, отця Степана, Романа, воїна Романа, Назарія, Сергія, Петра, Назара, Андрія, отця Степана, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Ореста, Марію, Богдана, Любов, Олександра, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Володимира, Тетяну, Людмилу, Володимира, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслану, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, воїна Миколая, воїна Ярослава, воїна Ігоря, Марію, Іванну, Анну, Тетяну, Стефанію, Ігоря, Володимира, Любов, Володимира, Діану, Марію, воїна Михайла, Христину, Сергія, Максима, Дениса, Ярослава, Юрія, Анну, Ларису, Валентину, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, Зоряну, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Василя, Діану, Анастасію, отця Степана, Йоанна, воїна Тараса, Віталія, Іванну, Ірину, Маркіяна, Марію, Степана, Василя, Оксану, Івана, Марію, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, рабів Божих, Володимира, Юлію, Станіслава, Ірину, Ігоря, Софію, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, Анатолія, Світлану, отця Степана, Анну, Ярослава, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Ліанну, Романа, воїна Миколая, Івана, Василя, Василя, Володимира, Миколая, Марію, Віталія, Марію, воїна Віталія і рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Галину, Марка, Андріана, Євгена, Дану, Оксану, Миколая, Оксану, Катерину, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія і рабів Божих, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура, Віталія, Євгенію, Дмитра, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Олександра, Анастасію і рабів Божих, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Анастасію, Єлизавету і рабів Божих, Єлизавету, Андрія, Анну, Діану, Софію і рабів Божих, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину і рабів Божих, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яна, Юрія, Каріну, Симеона, Марка, Інну, Вероніку, Єву, Мирона, Віру, Наталію, Назара, Мирославу, Давида, Володимира, Юрія, Макарія, Давида, Захара, Лідію, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Миколая, Ірину, Андрія, Олену, Михайла, Миколая, Марію, Олега, Артема, Леонтину, Степана, Тетяну, Діану, Стефанію, Олега, Інну, Віталію, Марію, Ольгу, Олександра, Софію, Владислава, Софію, Юліанну, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Віталія, Валентина, Галину, Ігоря, Ольгу, Петра, Марію, Оксану, Юлію, Ігоря, Надію, Ігоря, Максима, отця Степана, Надію, Теодозію, Любомира, Любомира, Галину, Андрія, Дем'яна, Марію, Романа, Марію, Галину, Руслана, Анну, Андрія, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Софію, отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Анну, Мирославу, Наталію, Лесю, Олександру, Руслана, Олександра, Юлію, Павла, Єву, Сергія, Віталія, Сергія, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Івана, Вікторію, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Василя, Наталію і рабів Божих, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Домініку, Павліну і рабів Божих, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олексія, Світлану, Світлану, Михайла, Дмитра, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Мар'яну, Зоряну, Івана, Максима, Руслану і рабів Божих, Марію, Анну, Ганну, Володимира, Єлизавету, Олега, Ореста, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Оксану, Богдану, Олександра, Любов, Марію, Ореста, Романа, Катерину, Любов, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Владу, Таїсію, Майкла і рабів Божих, Любомира, Галину, Данила, Сашка, Олега, Зоряну, Івана, Максима, Руслану, Віталія, Миколая, Остапа, Василя, Люсю, Людмилу, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Хреста Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини в протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмем. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне, болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. <clears throat> Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.